Доброго дня! Зараз ми з вами розглянемо особливості створення нестандартних графічних примітивів в редакторі Word. Ну і відповідно навчимося їх певним чином змінювати і налаштовувати, якщо ми створили, але потрібно там, наприклад, підкоригувати якусь форму цього об'єкта. Отож, з чого будемо починати? Давайте відкриємо наші текстові документи. У мене є наперед створений елемент, який називається графічні примітиви. Ну і відповідно ми будемо зараз з цим елементом працювати. Так, отож, для створення нестандартних графічних примітивів в редакторі Word є два елементи, які можна використовувати. Перший елемент – це в нас елемент, який називається крива. Другий елемент – це в нас, який називається полілінія. Ну, давайте розберемося по черзі з кожним з цих інструментів і подивимося, як ми можемо їх фігури, створені з допомогою цих інструментів, певним чином потім модифікувати. Отож, почнемо з першого інструмента. Так, вибираємо фігури, далі елемент лінія і є елемент, який називається в нас крива. Прошу не плутати вас з елементом сполучна лінія вигнута, а це обов'язково має бути крива називатися елемент. Як він працює? Відповідно, ми ставимо першу точку, коли вибираємо цю лінію. Так, секунду, бо я її від... Так. І далі можемо будувати якісь елементи. От я ставлю точку, і відносно цього в мене вже починається лінія вигинатися. Ну і відповідно я можу якісь об'єкти вже в цьому елементі будувати. Тепер дивіться особливість роботи з цим. Коли я замикаю цю точку, то відповідно в мене ця крива буде замкнута. Так, тобто створиться ось такий якийсь елемент. Але може й бути інший варіант, коли нам не потрібно замикати, а потрібно, щоб була просто створена крива лінія. Для цього, коли ми будуємо, ми не клікаємо на фінальній точці, де в нас завершується, а просто нажимаємо клавішу Escape, і в результаті в нас буде побудована лінія довільної форми. Так, тобто, якщо клікаємо на початковій точці, в нас замикається і буде якась фігура створена. Якщо ми просто нажали клавішу Escape, буде просто створена лінія. Так, ну давайте якусь, е, створимо якийсь об'єкт за допомогою ось цього елемента крива. Тут можна багато різних елементів пропрацьовувати. Давайте якийсь, ну, наприклад, букву А попробуємо ним проробити в цікавому форматі. Так, от, наприклад, в мене буде воно Ось так якось вигинатися. От, і в мене створений такий об'єкт. Так, ну, оскільки це має бути літера А, тут має бути ще один елемент, тому, знову ж таки, я вибираю ще раз цей інструмент крива і всередині пробудовую ось такий якийсь блок. Так, зроблю його, давайте, білим. З синім контуром або взагалі без контуру. Зробимо так. Це два в нас різних об'єкти, наголошую. І, відповідно, вони в нас поки що не пов'язані один з одним. Але може бути таке, що я хочу підредагувати. Тут я бачу, що я там, наприклад, недобре пропрацював цей елемент. Що в такому випадку робити? В такому випадку нам потрібно клікнути на фігуру, яку ми хочемо підредагувати. І тут є елемент, який називається редагування фігури. Відповідно, вибираємо «Змінити точки», і тут у нас будуть відображатися всі точки, які ми додавали, коли будували цей інструмент. В загальному тут є декілька важливих елементів роботи з цими точками. По-перше, ми їх можемо переміщати, так? Тобто, коли я клікаю на цей вузол, я його можу перемістити вверх, і в мене вже там формат цієї літери А буде змінюватися. Далі ось тут у нас є такі вусика, які дозволяють встановлювати, як в нас буде формуватися наша ця літера і ці вигини. В залежності від того, як ми розміщуємо ці вусики, в нас може формуватися ось такий формат нашої літери. Так, ну давайте якось зробимо її цікавішим чином. Зробимо, що вона в нас буде якось от таким чином ця літера А виглядати. Тепер треба цю фігуру підредагувати. Знову ж таки, редагування фігури, змінити точки, і ми собі можемо тут якось допрацювати. Якщо нам потрібно додати ще одну точку, ми просто клікаємо на лінії і її додаємо. В результаті в мене ось такий якийсь елемент виходить. Є. Для того, щоб це в нас було вже як суцільний об'єкт, так, суцільний елемент, нам з вами необхідно їх згрупувати. Для цього що ми робимо? Виділяємо два об'єкта. Для цього ми зажимаємо або зажимаємо клавішу Shift і клікаємо спочатку на один елемент, потім на інший, або клавішу контрол. Так? І теж клікаємо спочатку на один, потім на інший елемент. І потім на цих елементах ми нажимаємо праву кнопку мишки, вибираємо елемент групувати, і тепер у нас цей об'єкт є як єдине ціле. От ми створили е, якийсь векторний елемент, який в нас е, нестандартної форми, і, відповідно, Досить таки гарно виглядає. Йдемо далі. Ще один варіант створення нестандартних елементів – це є використання елементу, який я казав на початку, це елемент, який називається полілінія. Він працює за схожим форматом. Єдина різниця в тому, що лінії, полілінії в нас не вигинаються, вони будують прямокутні елементи. Знову ж таки, ми можемо її не замикна, не замикати, і в результаті у нас побудується ось такий елемент. Можемо скористатися, клікнути на початкову точку, і в результаті в нас буде замкнута фігура. От, раз. Так, кожен клік в нас формується якийсь елемент. Ось, і тут я замикаю, і в мене створилась нестандартна фігура. Ми можемо побачити, що в, основ... в основних елементах фігур такого об'єкта в нас немає, а ми його створили за допомогою елемента полілінія. Знову ж таки, цей елемент полілінія ми можемо також редагувати. Для цього нам потрібно клікнути на об'єкт, вибрати елемент формат, редагування фігури, змінити точки і можемо змінювати. Звертаю вашу увагу, що для цього об'єкту ми можемо також е, в режимі зміни зробити якісь нестандартні, так? Тому що якщо ми глянемо, на початку ці лінії під прямим кутом, так, вусика ті, які ми там змінювали, до цієї точки. Але якщо ми тут почнемо вносити якісь свої зміни, в результаті в нас вийде ось такий, ось така фігура. Тобто ми можемо будувати рівні об'єкти, а за допомогою вже редагування змінити і створити якийсь криволінійний об'єкт для форматування відповідно наших е, зображень чи наших елементів, які ми будемо, які вам потрібно буде створювати в середовищі Word. В принципі, на цьому це все. Це основний елемент, на який варто було звернути увагу. До побачення!